Астрологічний прогноз на весну 2024 року, Молдова, Придністров'я. Як було вказано в прогнозі місяць тому, який на цю тему був, що дійсно в 2024 році в Молдові і Придністров'ї відбудуться важливі події, і вони відбудуться навесні. Цей прогноз підтверджується. В цьому прогнозі я доповню і інформацію і скоригую, що було неточно в минулому прогнозі. І так точно було сказано, що навесні будуть важливі події в Молдові і Придністров'ї. Це видно по карті Майї Санду і Вадима Красносельського. Але зараз ми бачимо тематику, що Російська Федерація тягне одіяло на себе, але в карті Майї Санду видно, що в неї в карті вказані аспекти євроінтеграції на весну 2024 року. Тобто нам зараз про це не говорять, але по її карті це так виглядає. Получається, Євросоюз тягне одіяло на себе, а Російська Федерація тягне одіяло на себе. А також про це свідчить перехід Плутона із Козірога в Водолій. Козірог – це такий знак, який в резонансі з СРСР, железний занавіс, всі построїлись, Москва – центр, суперсистема така централізована, ієрархічна. І Плутон виходить з Козірога, і такі останні сподівання побудувати СРСР 2.0. Але Плутон переходить в Водолій. Водолій – це знак демократії, свободи незалежності, свободи слова, об'єднання сучасних незалежних держав, і він в резонансі з Євросоюзом. Деякі люди чомусь вважають, що Росія в резонансі з Водолієм, але свобода преси, сучасні технології, демократія, незалежність – це риси Водолія, вони не притаманні Російській Федерації на сьогоднішній день. І перехід Плутона з Козірога в Водолій, воно означає, що от такі СРСР 2.0 ідея, вона останні якісь рухи намагається втриматися, але перспектива її немає, бо Плутон буде в Водолії. Плутон зайде ще в Козирог, він вже зараз в Водолії, але зараз зайде в Козірог восени 2024 року ще на 2,5 місяці, після чого остаточно вийде в Водолій. Тому якісь останні вектори в тому, щоб зберегти тематику СРСР 2.0, вони зараз спостерігаються. Якщо подивитись 28 лютого з'їзд народних депутатів Придністров'я, то позиції планет цей день кажуть, що вони не будуть приймати самостійно виважене рішення, а будуть приймати рішення, яке їм продиктує центр, тобто Москва. В карті це означає точне з'єднання Сонця з Меркурієм з Сатурном. Тобто їх зажмуть, депутатів Придністров'я, і скажуть, що їм треба прийняти. Після цього ситуація почне нагнітатися к періоду затемнень. Період затемнень – це кінець березня, початок квітня. І в карті Майї Санду, і в карті Вадима Красносельського цей період він є найбільш таким політично активним. Карта Майї Санду виглядає більш спокійно на цей період, і якщо дивитись по її карті, то мусить обійтись без війни, а карта Вадима Красносельського Я її менш уважно дивився в минулому відео. Вона більш така агресивна, ніж карти Майї Санду, але все ж таки я не впевнений, що там буде війна, велика війна в Молдові і Придністров'я, а от навесні точно там можна прогнозувати таке загострення ситуації. Про це ж говорять планети в рибах. В інших своїх прогнозах я зазначав, що зараз наприкінці зими, на початку весни планети в рибах, і це означає, ну, таку активність в морському прирічному регіоні, тобто Придністров'я, там поруч море, Одеса. Якщо мої прогнози справдяться і дійсно в Україні навесні 2024 року закінчиться гаряча фаза війни, то тоді це автоматично означає, що і в Молдові, Придністров'ї не буде, ну, такої великої гарячої війни. Ну, побачимо це вже скоро навесні. Також я по своїх картах, ой, по астрологічних картах я не прогнозую, ну, масштабної, як це сказати, масштабної еміграції навесні 2024 року. В знакі міграції в рибах знаходиться Сатурн, і якщо б він означав, ну, щось, ну, грандіозне на початку війни в Україні масштабної, в рибах був Юпітер, була масштабна така еміграція, а Сатурн означає маленька, обмежена. І тому навесні все буде більш обмежено, менш грандіозно, ніж це здається зараз. Такі прогнози. Запрошую прийняти участь в донатах на Збройні Сили України. До 25 лютого збираємо на ЗСУ, на Запорізький напрямок, на медицину. Номер карти на екрані. Дякую тих, хто приєднався. На все добре.